Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги. В авторській програмі Володимира Талашко «Будемо жити» ви можете прийти до нас на концерт і переконатися, яка чудова, незбагненна і неосяжна творчість нашого земляка, нашого українця Олександра Білаша. Ведучий програми народний артист України Володимир Талашко. І це все ви зможете почути у будинку вчених в цій чудовій затишній білій залі за адресою Володимирська, сорок п'ять А, метро Золоті Ворота о вісімнадцятій годині вечора.